Так, друзі, у нас сьогодні день народження. Ми дуже добре розуміємо, що таке ювілейні дати, але для нашого музею кожен день це свято, тому що музей працює, музей є, музей вистояв. І сьогодні ми маємо 30-ту річницю з дня юридичного створення нашого музею. Нам дуже приємно, що отримуємо багато телефонних вітань, отримуємо вітання в соціальних мережах. І те, що ми є, з нами представники влади, наші партнери, наша підтримка, волонтери. Тут я не знаю, як вже поєднувати все разом, але вітання будуть лунати. І для нас важливо, що нас бачать, що нас чують, що нас розуміють і нас готові вітати. Я зразу анонсую, що ми на сьогоднішній день дуже поспішали, випустили ювілейний календарик. Не кожного року ми можемо це собі дозволити, але за минулий рік власно зароблені кошти спеціального фонду ми випустили до 30-річчя музею календарик на 2023. Він вже навіть є на касі. І сьогоднішні наші друзі, партнери, хто завітає до нашого музею, отримують такий календарик на пам'ять від нашого музею. Ну і всі співробітники, бачите, анонсую, вже кажу, теж отримують календарика. То це такий анонс з нашим днем народження, з 30-річчям. І нас сьогодні вітають Катерина Сергіївна Колтунова, куратор, заступник начальника обласної військової адміністрації, і Уляна Васильівна Соколенко, директор департаменту культури, туризму обласної військової адміністрації. Прошу, вітайте!
Насправді це велика честь сьогодні бути разом з вами, розділяти разом з вами цей прекрасний день, це свято, адже ми зараз дуже важко святкувати, дуже важко відмічати дати, дуже важко радіти подіям, але ми маємо це робити, маємо відчувати, маємо налаштовувати себе на те, заради чого стоять наші хлопці, заради чого вони боронять нас, заради чого ми відвоюємо свою територію і працюємо на перемогу. Ви неймовірний колектив, бути вашим партнером не тільки в обличчі заступниці, а й в обличчі просто людини, волонтерки, людини, яка любить творчість, яка працює з творчими людьми, і креативність вашого колективу, постійна підтримка – це надійна дружба. Це надійна дружба, це завжди те плече, на яке можна розраховувати. І насправді Щиро радію, що такі люди саме у нас в Кропивницькому і розвивають музейну справу, розвивають цей напрямок і з великою втіхою, з гордістю водимо сюди іноземних гостей, показуємо ваші зали, які оформлюються з щирістю, з душею, з професійним підходом, з висококласним таким професійним мистецьким поглядом. Це неймовірно, це вражає, хочеться постійно вас рекламувати, показувати і радіти з того, що ви наші. У мене для вас такий новорічний оберіг подарунок Андрій Павлович передав особисто до свята. Сподіваємось, що ну, звичайно,
Дякуємо. Зараз будемо чаювати.
і, звичайно, солодощі до чаю.
Анна Володимирівна, допоможіть, чи хлопці, допоможіть солодке.
Да.
Будемо зараз ставити чайники. Дякую.
Яке ж день народження без торту? Але хочу зазначити, що ваша підтримка всіх патріотичних ініціатив, всіх тих справ, якими важливо наповнювати творчий простір, щоб доносити певні наративи, певні меседжі до людей, до молодих людей. Це дуже важливо і дякую вам за партнерство і за те, що ви так натхненно і круто розвиваєте цю справу. В подальшому бажаю вам злетів, бажаю вам міжнародних інвестицій, бажаю вам розвитку. З нашої сторони будемо підтримувати максимально все, що можливо адміністративно, іміджево, так, обов'язково. А от зараз наша з вами задача працювати над тим, щоб розвиватись, над тим, щоб створити умови і водити наших хлопців, коли вони повернуться по залам, розвивати естетику і працювати над українцем в кожному з нас. Дякую вам, що ви у нас є.
Дякую, Катерина. Марка Олена Володимирівна, ви не по протоколу, ви нас вітаєте.
По протоколу, да, але
Я зразу додам, ми це зразу повісимо в цій залі, бо саме в цій залі ялинки немає. Тож розпаковуйте, будемо зараз чіпляти.
доречний подарунок був.
Да, дякую.
Що хочу сказати? Ну, по-перше, з днем народження всіх вас, тому що всі ви тут проводите і тут, і за межами цього закладу 24/7. Це 100%, я в цьому переконана і це весь час бачу. Навіть там, де вас, наче ви не співорганізатори, але ви завжди там знаходитеся скрізь. І це дуже добре. Чому? Тому що ви знаходитеся в центрі міста. Ви такий центральний музей, центральний заклад, мистецький заклад, який має пропагувати саме цікаве, саме гарне, саме наше кіровоградське в центрі України. І ви справді з цим справляєтесь на 100%.
Я дякую всім вам за те, що ви робите щодня, за те, що завжди, зателефонувавши Тетяні Олександрівні, да, без питань, Васильівна, ми все зробимо. І це так, знаєте, спонукає на подальші якісь дії, на те, що є підтримка, заклад, який стабільно працює, стабільно робить свою роботу. І саме головне, що дуже креативний і занадто багато всього насиченого тут і різнопланового. Тут навіть на кожний захід, як приходиш, не знаєш, а що сьогодні я побачу. Це не лише картини, це не лише художники, але це мистецтво у всьому його прояві. І дуже я вам всім вдячна за те, що ви в цьому році, 30 років, да, але ви от останній військовий такий воєнний рік досить активно себе показали, причому незважаючи на те, що стіни пусті, але вони пусті номінально, вони постійно повні чимось новим. Те, що фондове, воно десь заховано, так, але на це час, свій час прийде ще його показувати і показувати, але стіни у вас не бувають пусті. В цьому я також переконана, бо я це весь час бачу. Я жодного разу не бачила ваше приміщення з голими стінами. І це дуже добре, тому що все ж таки, і знову ж таки, да, навіть от приїжджав, сьогодні ми бачимо Олександра Брицева, ну, вже він наш, я думаю, що він вже наш. Як би він там собі не думав, але він вже наш, що він вже в центрі Кропивницького зі своїм твором і з тими творами, які сьогодні ми бачимо. Що я вам хочу побажати? Безумовно, кожному з вас перемоги, безумовно, кожному з вас здоров'я, яке має бути для того, щоб робити ті гарні справи, які ви робите. Безумовно, наповнення ваших фондів. Ви над цим дуже ретельно працюєте і постійно. Нехай вони збільшуються і збільшуються в геометричній прогресії. І, безумовно, головне, я знаю ваше бажання, це розширення площі. Нехай воно здійсниться, і я впевнена, що воно здійсниться аж одразу після війни. Я переконана в цьому. Всього-всього вам бажаю. Нехай 30 років це такий юний ще рубіж, да, це така молода людина, яка вже трошки бачила, але дуже-дуже сильно активна і готова робити ще більше. Тому я вас вітаю з днем народження. Гарного вам сьогодні дня.
Дякую. Так, ваш календар. Ви знаєте, я на початку жодного слова не сказала, знала, що це буде говорити і Катерина Сергіївна, і Уляна Василівна про наші напрямки роботи і про те, який рік ми усі разом пережили. І найголовний меседж, що разом ми рухаємося далі, разом ми йдемо до перемоги, разом ми робимо все можливе, те, що в наших потужностях, те, що в наших силах, те, що в наших бажаннях, а інколи навіть понад. І найголовніше те, що є команда. Ми щиро вдячні за усі вітання і Я не знаю, я казала вже неодноразово, що з роками стаєш більш сентиментальний, з роками більше цінуєш те, що маєш. У нас дійсно дуже потужний музей. Зараз ми з вами разом, кажу вже, як будемо діяти, да? Разом подивимося 2 хвилинки нашого невеличкого подкасту. Він зараз трохи буде ілюстрований, тому що ми розуміємо, що подкасти ми показуємо на YouTube, тут дещо трошки додамо, подкасти ми запускаємо на всі платформи. Ми цю роботу почали минулого року, військового року, з часу повномасштабного вторгнення. Ми почали саме з театральної тематики, хоча ми музей, да, ми дуже її розширюємо і підтримуємо. Але черговий подкаст від музею можемо побачити. Далі у нас буде невеличка, коротка, бо дуже ось такий короткий регламент і Катерини Сергіївни, і Уляни Василівни, але треба буде подивитися виставку і Андрія Надєждіна, Ірини Кухаренко. Я думаю, авторка піде з нами в зал обов'язково, тому що на виставці Азов ви були, дякуємо, що відкривали цю виставку. І є ті локації, які можна ще побачити. А ми ставимо чайники, поки ви спуститеся. Прошу подкаст, і в нас 2 хвилинки.
4 січня 2023 року Музею мистецтв «Мистецькі перлини степової Еллади» виповнюється 30 років. Саме 4 січня 1993 року за розпорядженням представника президента України в області Миколи Сухомлина на базі картинної галереї було створено окрему юридичну одиницю – Кіровоградський обласний художній музей, який після тривалої перерви, викликаної проведенням ремонтно-реставраційних робіт будівлі музею, лише у травні 2001 року відкрив свої двері для відвідувачів. Історія виникнення музею розпочалася ще в далекому 1870 році, коли високий рівень культури, ґрунтовні мистецькі традиції та потужна школа образотворчого мистецтва на теренах нашого краю дали привід місцевій інтелігенції ще в далекому 1870 році виступити з ініціативою щодо створення в місті, на той час Єлисаветграді, музею мистецького профілю. Але шлях до реалізації цього задуму тривав півстоліття. Лише у 1921 році в будинку науки та мистецтва була відкрита картинна галерея, яка в 1924 році ввійшла до складу природничо-історичного музею, перейменованого у 1938 році у краєзнавчий. Основу колекції, що налічувала тоді 150 експонатів, з них 26 оригінали, складали картини, що були зібрані тоді в передреволюційні роки, націоналізовані або просто пожертвувані любителями мистецтва.
Під час Другої світової війни зібрання картинної галереї було повністю розграбовано, і вона більш ніж на 20 років фактично припинила своє існування. Тільки 1965 року відбулося друге народження картинної галереї, яка стала відділом обласного краєзнавчого музею, розташувавшись у приміщенні Спасо-Преображенської церкви та врятувавши таким чином останню від руйнації. Зібрання галереї тоді формувалось із художніх творів, одержаних в подарунок від провідних музеїв, дирекцій виставок, а також робіт, що були передані відомими художниками, меценатами та колекціонерами. Після розвалу Радянського Союзу приміщення Спасо-Преображенської церкви було повернуто віруючим. Рішенням виконавчого комітету міської ради народних депутатів від 13 лютого 1991 року галереї було виділено приміщення по вулиці Карла Маркса, 60, нині це Велика Перспективна, у приміщенні колишнього готелю «Пасаж», пам'ятці архітектури кінця 19-го, початку 20-го століть. На січень 1994 року музей нараховував колекцію біля 3000 одиниць, серед яких художні полотна відомих майстрів XVIII-XX століть, значна кількість ікон та скульптур.
Окрім як
<laughs>
Я відкриття приймала. Це була наша музика.
Сучасне зібрання музею складають унікальні зразки живопису, графіки, скульптури, декоративно-прикладного мистецтва. Чимало з них – справжні шедеври світового рівня. Діяльність музею мистецтв є багатогранною та різноманітною. Вона вражає активною виставковою діяльністю як у форматі стаціонарних, так і пересувних та віртуальних виставок. Постійно задіяні малі галереї музею. Проводяться публічні лекції, круглі столи, майстер-класи, презентації та тематичні програми, різноманітні мистецькі акції, Ніч музеїв, Дні відкритих дверей, Великодній благодійний аукціон, Театр у музеї, Українські весільні традиції та звичаї, Залиш дитинку на годинку, Україна єдина, мистецькі вітальні, творчі майстерні, благодійні виставки-ярмарки та інші. Впроваджуються грантові проєкти та інші не менш цікаві форми роботи. Успішно реалізовується ініційована музеєм щорічна мистецька акція «Пленер Кіровоградщина очима художників» ще з 1999 року.
Влітку 2020 року Кіровоградський обласний художній музей після тривалих спроб команди музею, а це понад 10 років, було перейменовано у комунальний заклад «Музей мистецтв Кіровоградської обласної ради». На сьогодні музей мистецтв – визнаний культурно-освітній центр і мистецька візитівка краю, регіональний осередок Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв ІКОМ України, найкраща скарбниця образотворчого мистецтва в Центральній Україні, загальне зібрання якої нараховує майже 20 тисяч експонатів. Тож запрошуємо вас завітати до музею мистецтв.
Дякуємо, подкаст ми прослухали. І знаєте, дуже коротко, у нас, коли ми готували, проводили дні народження музею, 20 років і 25, ми відкривали потужні виставки з фондового зібрання нашого музею. І на сьогодні ми теж підготували виставку, ви сьогодні зможете її побачити, але віртуально. Куратор виставки Олег Григорович Юрченко працював довго з командою, обирали твори, концепції змінювалися, тому що хотілося показати якомога більше, але і в такому форматі, і з голосом Олег Григорович проведе екскурсію, яку ми зможемо переглянути і на YouTube в тому числі, але вже, як зазначалося на початку, експозиції з фондового зібрання музею ми побачимо після нашої перемоги. А зараз є можливість переглянути те, що ми маємо, і можу зараз сказати, що у нас багато запитів на сьогоднішній день, хто хоче ще презентувати виставки в стінах музею, і ми з радістю трошки коригуємо наші плани, які, звісно, змінені були. Багато що пішло в віртуальний простір з тих планових виставок, ми від жодної не відмовилися, запустили віртуальні виставки, але ті, що не планувалися, але вони формувалися під час повномасштабного вторгнення, їх можна спостерігати, а деякі вже змінені, і їх можна переглянути на YouTube і в соціальних мережах. Нагадую, сайт музею офіційний поки що закритий. Ми його, звісно, відкриємо з усім наповненням за цей рік після нашої перемоги. З днем народження музею! Зараз будемо чаювати. Вітаю всіх, дякую!